Гортаєш сторінки соцмереж – реклама. Дивишся фільми – реклама. І майже кожна третя з них про онлайн-казино, яка таки манить зайти та пограти. За підсумками ен бе у, українці у минулому році щодня витрачали по чотириста мільйонів гривень. Залежними стали і військові. Дев'ять з десяти солдат на передовій мають проблеми з казино. Військовий з п'ятдесят дев'ятої бригади Павло Петриченко каже, побратими через лудоманію програють не тільки великі суми, а й змінюють центр уваги від військової задачі на пошук грошей для ігор.
Війна триває вже велика третій рік, і багато людей пішло в армію, саме тут почин... заробляють непогані гроші, порівнюючи з цивільним якимось сектором. І ну, я допускаю, і не безпідставно, що більшість цих програних грошей – це саме програні гроші військовослужбовців.
Після публікації своєї заяви військовий зрозумів, що проблема поширена.
Що для цивільних це широка проблема, що для військових. Тому що пішов, пішла ціла хвиля публікацій в соцмережах від військовослужбовців, які ділились своїм досвідом, як у них відбувається це в підрозділах, як вони з цим борються, які в них є випадки. Так само і мені почали писати в той же коментарі телеграм-канали, просто особисті повідомлення.
Така ігроманія трапляється не тільки через велику зарплату, а й пошук нових емоцій, які зможуть перекрити стан неприємних переживань, пояснює психологиня.
Їхній рівень стресу дуже і дуже високий. Це питання життя і смерті буквально кожен день. Відповідно, треба велику кількість переживань кудись подіти, прожити її і відпустити, як би це могло відбуватися в такому ідеальному світі і варіанті, у них немає можливості. А отже, треба якусь анестезію, треба якусь умовно таблетку, яка знизить інтенсивність неприємних переживань.
Аби хоч якось вплинути на ситуацію, яка склалася, Павло Петриченко створив петицію про обмеження онлайн-казино.
На час воєнного стану заборону азартних ігор та доступу до онлайн-казино для військовослужбовців, заборону реклами азартних ігор з використанням символіки Збройних сил України та будь-якої пов'язаної символіки чи предметів із війною та армією, форма, каска, автомат і таке інше. Заборону благодійним фондам співпрацювати із учасниками грального ринку.
За лічені години назбиралась необхідна кількість голосів. Президент Володимир Зеленський відреагував на петицію у той же день.
Я доручив голові Служби безпеки України, Держспецзв'язку, Мінцифрі та секретарю ер ен бе о зібрати мені всю аналітику з цього питання і наступного тижня запропонувати рішення.
За словами юристів, сформувати технічно і законодавчо такий закон буде складно.
В нас є Конституція, да, яка, ну, ми не можемо одній категорії заборонити населення, іншій дозволити. Це вже буде пряме порушення Конституції. В серпні дві тисячі двадцятого року набув Чинності закону України про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор. Наразі така реклама є цілком законною, якщо вона відповідає ось цьому закону.
Аби допомогти побороти залежність, психологи радять не просто заборонити онлайн-казино, а й надати психологічну допомогу.
Якщо ми говоримо про ситуацію, коли людина вже повністю занурена в цей процес, заборона скоріше викличе у неї роздратування і бажання знайти якийсь обхідний шлях, як це робити. Тому у нас може не бути можливості для військових, наприклад, на лінії фронту зробити повноцінну там психологічну допомогу, повноцінну реабілітацію. Про це, проте можна подумати, як це можна реалізувати, наприклад, через якісь там групи підтримки, можливо, через онлайн-роботу. Тобто з цим можна працювати.
За дві тисячі двадцять третій рік українці програли в онлайн-казино у чотири рази більше, ніж задонатили на зе ес у. За оцінками Нацбанку, обіг грального бізнесу в Україні становить від дванадцяти до п'ятнадцяти мільярдів гривень на місяць. Орина Яяєва, Іван Пономарьов, Dnipro TV.